Я навіть не можу вам передати габарити цього авто, бо це повнопривідний Subaru Outback 23-го року, свіжо привезений з Америки. Цей автомобіль має дуже агресивний вигляд. Тут є лінзована оптика, є противотуманні фари, решіточка, легкосплавні фірмові диски і які масивні рейлінги зверху. Просто вау! І ще й такий графітовий колір. Тут є електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь. Також виїжджає ось така штучка, щоб вам було ще й зручно, комфортно їхати. Дуже класна шкіра і дуже зручні сидіння з боковою підтримкою. Також є датчики світла та дощу, круїз-контроль, мультикермо, є підкермові пелюсточки, пробігу 77 тисяч кілометрів. Величезний просто екранчик мультимедіа, на якому можна регулювати і систему старт-стоп, і підігріви сидінь, і клімат-контроль, і музику. Тут вхід під USB, під AUX, під Type-C, коробочка автомат і підлокітник. В цьому автомобілі преміальна музика Harman Kardon. Також позаду є входи під Type-C і AUX для пасажирів заднього ряду. Також все в дуже-дуже-дуже охайному стані. Є система ISOFIX і підлокітник з двома підстаканниками. Позаду у нас не менш привабливий вигляд. Тут у нас нагадування, що у нас Subaru Outback на повному приводі. Тут можна просто і сидіти, і лежати, і все, що завгодно. Дуже-дуже великий багажник. І ще й складається заднє сидіння, що вам зробить ще більше місця. Ви зможете на цьому автомобілі перевозити все, що завгодно. Під низом у нас величезна запаска і зверху інструменти, щоб її замінити. А ціна цього авто, яке ви тільки що побачили, 22 тисячі доларів. Я думаю, що це дуже класна ціна для такого автомобіля.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.